Листопад приніс в Україну похолодання та дощі. До кінця тижня опади в Україні продовжаться, а температура подекуди впаде до плюс семи, плюс десяти. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у четвер, другого листопада, опади покинуть країну. Дощі в цей день пройдуть лише у Сумській, Харківській та Луганській областях. А ось на решті території країни переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря у четвер, то буде прохолодно. Так, по всій країні в денний час доби температура буде коливатися в межах від плюс дев'яти до плюс п'ятнадцяти градусів тепла. І лише у південних областях місцями очікується до плюс сімнадцяти градусів в день. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то буде від плюс трьох до плюс семи градусів. У південно-східній частині країни до плюс десяти плюс дванадцяти градусів вночі. У Києві другого листопада до вечора хмари, що панували в небі весь день, заберуться геть, без опадів. Температура повітря коливатиметься в межах від плюс шести до плюс тринадцяти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!